Мої вітання на календарі 27 жовтня. В ефірі програми «ЧАС». Це понеділок, і ми дізнаємося про головні події вихідних та цього дня вже за мить. Радіодиктант національної єдності. Традиційне написання на Закарпатті. Посвята шкільних омбудсманів. Новостворена команда старшокласників. Ціни догори, на які продукти спостерігаємо підвищення вартості. Черговий удар Росії по енергетичній інфраструктурі України днями влучив по вітряках поблизу Краматорська. За попередніми даними, кілька турбін пошкоджено, одна зруйнована. Це не перший випадок, коли російські війська атакують об'єкти відновлюваної енергетики. Експерти відзначають, що вітрові станції дедалі частіше стають цілями, оскільки вважаються символом енергетичної незалежності України. До початку повномасштабного вторгнення більшість українських вітропарків працювали на півдні – у Херсонській, Миколаївській, Запорізькій та Донецькій областях. Саме ці території нині зазнали найбільших втрат. Частина об'єктів опинилася під окупацією, інші пошкоджені обстрілами. В умовах війни енергетичні компанії почали шукати безпечніші регіони для розвитку відновлюваної енергетики. Одним із таких напрямів став захід України, зокрема і Закарпаття. Регіон має сприятливі умови для вітроенергетики, гірські райони з постійними потоками вітру, близькість до кордонів Європейського Союзу і відносну віддаленість від активних бойових дій. Тут уже розглядають кілька проєктів будівництва вітропарків, деякі перебувають на етапі погодження з громадами та екологічної оцінки. Утім, питання безпеки залишається актуальним і для західних областей. Росія неодноразово здійснювала ракетні та дронові атаки по об'єктах енергетики у Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській областях. Аналітики наголошують, що навіть віддалені регіони не можуть повністю гарантувати захист від ударів, тож нові енергетичні об'єкти потребуватимуть додаткових систем безпеки і децентралізованих схем підключення. Спеціалісти зазначають, що українські вітрові турбіни здебільшого відповідають національним стандартам, проте їхня конструкція відрізняється від сучасних європейських моделей. Частина турбін – старіші моделі або адаптовані до місцевих умов. Це може впливати на їхню стійкість до зовнішніх навантажень. Негативні наслідки включають технічну нестійкість під час сильних вітрів або бурь, часті поломки вузлів та лопатей, високу потребу в обслуговуванні, а також обмежену ефективність через використання застарілих конструкцій. Економічні причини таких проблем – це обмежене фінансування, використання старих турбін через дешевизну або складність імпорту сучасних моделей. Розвиток вітроенергетики в Україні супроводжується економічними, технічними та організаційними труднощами. Будівництво нових об'єктів вимагає значних інвестицій, оновлення енергомереж і координації з місцевими громадами.
Закарпаття розглядають як регіон із потенціалом для розвитку вітроенергетики, але водночас із певними природними та технічними обмеженнями. Тут важливо знайти баланс між енергетичними цілями, екологічними вимогами та інтересами місцевого населення. Пошкодження вітряків у Краматорську нагадує, що війна робить уразливою будь-яку частину енергосистеми. Розвиток відновлюваної енергетики триває, проте з урахуванням обмежень старіших моделей турбін, технічних ризиків і потреби у додаткових заходах безпеки. Уряд пообіцяв підвищити зарплати педагогів вже у 2026 році. У проєкті бюджету на наступний рік повинні закласти кошти, яких вистачить для перегляду окладів вчителів у школах та викладачів в університетах. Цим двом професіям зарплати хочуть вивести на рівень у близько 25 тисяч гривень. Стосовно зарплат вчителів, то запланований двоетапний перегляд. На початку року планують додати 30% до теперішнього окладу, а у вересні 2026 року ще 20%. Разом із доплатами та надбавками у новому навчальному році педагоги матимуть можливість отримувати середню зарплату у межах 25 тисяч гривень. Молоді спеціалісти таких надходжень поки не матимуть, оскільки у них обмаль педагогічного стажу, проте підвищення відчується. Зараз їх оклади вважаються одними з найнижчих в Україні, через що чимало педагогів залишають школу та шукають роботу в інших сферах. Очікується, що молоді вчителі зароблятимуть у межах 15 тисяч гривень. А ось викладачам в університетах обіцяють зарплату близько 30 тисяч гривень, доцентам та професорам – під 40 тисяч. Загалом уряд закладає в проєкті бюджету на наступний рік понад 257 мільярдів гривень саме на освіту. Міністерство оборони запускає бета-тест нових відстрочок від мобілізації в застосунку «Резерв Плюс». Про це повідомляє Міноборони. Невдовзі в застосунку з'являться нові типи відстрочок. Отримати відстрочку онлайн зможуть батько або мати, які самостійно виховують дитину до 18 років, та люди, які доглядають за батьком або матір'ю з інвалідністю. На сьогодні отримати відстрочку в «Резерв Плюс» можуть люди з інвалідністю, батьки трьох і більше дітей, народжених в одному шлюбі, батьки дітей з інвалідністю, подружжя захисників і захисниці з дитиною, чоловіки або дружини людей з інвалідністю, люди з тимчасовою непридатністю, студенти, аспіранти, працівники закладів вищої та професійної техосвіти. 27 жовтня українці традиційно пишуть радіодиктант національної єдності. Це щорічна акція, що об'єднує країну словом. В Ужгороді цього разу до написання долучаться не лише школярі, а й ветерани війни у стінах Ужгородського наукового ліцею. Символічна тема диктанту цього року – «Треба жити». Як все було, бачила Ірина Ковальчук. 11:00. Ужгород, вулиця Загорська, 28. Саме тут у науковому ліцеї під дикторський голос народної артистки України, акторки Наталії Сумської, який об'єднує тисячі людей у спільному звучанні, усі свідомі українці і україночки пишуть радіодиктант національної єдності.
Перевіряємо.
Треба гладити котів, збирати гриби, везти цуценят із фронту на Інтерсіті, робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо.
За партами ліцеїсти. Для них це не просто перевірка грамотності, це нагода відчути спільну силу слова, яке об'єднує цілі покоління.
Радіодиктант, національний радіодиктант єдності, він дає назву «Єдність», що цей диктант з'єднує весь наш народ, і це як символ того, що ми всі разом долучаємося до цього. Українська йде добре.
Я вважаю, що я готовий та можуть бути пару помилок там, яких деяких. Прийшов, щоб підтримати свою країну, підтримати свою мову та щоб ми весь народ були тут.
Долучилися до цьогорічної акції традиційно захисники та ветерани війни, адже саме за рідну мову, яка є ідентифікатором України та ДНК нації, вони і воюють.
Одна із первопричин було, допустим, що Росія напала на Україну, була в тому числі там і мова. Ну, це, як показало, що зіграло достатньо таку велику роль. Ну, на даний момент, я думаю, що нам треба казати, вичищати, маю на увазі ці слова російські, бо тому що у нас, на жаль, наша така тенденція, що ми живемо в Закарпатській області, де у нас мультинаціональна культура і дуже багато людей, які розмовляють дотепер по російській мові. Ну, але поступово, я думаю, що будемо то викорінювати і буде, допустим, боротися за чистоту української мови. Щоб уже на перспективу, дасть Бог, щоб закінчилася війна і вже було, допустим, не було цього мовної причини, що можна ще раз зайти до нас.
Цьогоріч тема радіодиктанту «Треба жити». Авторка – українська письменниця Євгенія Кузнєцова.
Тема сьогоднішнього диктанту «Треба жити», вона дуже актуальна в нинішніх умовах, коли все тебе спонукає до того, щоб припинити то життя, коли тобі набридає все на світі. Це дійсно гасло, і ми сподіваємося на авторський текст диктанту. День, коли ми в єдності можемо підтримати те, за що воюють наші військові, в першу чергу нашу рідну українську мову. Це диктант, дійсно диктант єдності, коли об'єднується весь заклад освіти і вчителі, всі без винятку в цей день української писемності. Мусимо підтримувати нашу мову по тій простій причині, що якщо у нації забрати мову, нація фактично гине.
Радіодиктант національної єдності одночасно пишуть українці в усіх куточках світу, аби нагадати кожному, навіть у найтемніші часи треба жити. Варто додати, 29 жовтня оприлюднять текст, аби всі змогли оцінити свої навички володіння рідною солов'їною мовою.
Контрабанду вінілових платівок вартістю у 15 тисяч євро виявили у пункті пропуску Ужгород. 27 жовтня на митний пост заїхав рейсовий автобус Прага-Синевир, водій якого обрав червоний коридор. Під час усного опитування він підтвердив відомості, вказані ним у митній декларації, та заперечив наявність будь-яких товарів, які підлягають декларуванню. У вантажному відсіку серед особистих речей та салону митники виявили незаявлені товари, а саме нові музичні вінілові платівки у кількості 450 штук. Їх орієнтовна вартість в інтернет-мережі становить близько 15 тисяч євро, а це значно перевищує дозволену суму для ввезення на територію України товарів без декларування до 500 євро на особу. За даним фактом складено протокол про порушення митних правил, а от ексклюзивну колекцію платівок відомих світових виконавців від електронної музики до світової класики року, яку, очевидно, везли на замовлення колекціонерам, вилучили. Минув понад місяць із того часу, коли у капличці біля монастиря у селі Липча покинули немовля. Дитинку обстежили в обласній дитячій лікарні у Мукачеві. Лікарі підтвердили, що хлопчик, якого знайшли біля храму, повністю здоровий. Згодом правоохоронці встановили особу матері, яка покинула немовля, але жінка відмовилася від свого сина. Зараз малюк перебуває в дитячому відділенні Хустської лікарні. Відомо, що вже декілька родин висловили бажання його всиновити. Наразі дитині готують свідоцтво про народження. І ця історія починалася болем, проте продовжується людяністю. Дякуємо всім, хто підтримує маленьке життя, зазначають медики. У Рахівській територіальній громаді протягом останніх 3 днів відкрито меморіальні дошки 9 землякам, мужнім воїнам, які віддали свої життя, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Пам'ятні знаки встановлено на фасадах рахівських закладів загальної середньої освіти номер 1, 2 та 3, а також Білина і Ділового. Сповнені болю, гордості та глибокої вдячності заходи із нагоди вшанування пам'яті наших мужніх земляків-захисників стали нагадуванням кожному з нас про ціну миру, про любов до батьківщини, яку продемонстрували наші герої. Їхні імена навіки вписані в історію громади. Доземний їм уклін, вічна пам'ять та слава. Під час рейдової перевірки на трасі Н-09 у місті Хуст співробітники управління державного нагляду в Закарпатській області виявили низку порушень вагових норм. 4 вантажні автомобілі марки «МАН», які візуально мали ознаки перевантаження, пройшли ваговий контроль, який підтвердив перевищення допустимої маси. За результатами перевірки складено адміністративні матеріали. Перевищення загальної маси на 8,5% – 8,5 тисяч гривень штрафу, перевищення навантаження на здвоєнні осі на 18,5% – 17 тисяч гривень штрафу, на 14,8% – 17 тисяч гривень штрафу, на 15,8% – 17 тисяч гривень штрафу. Загальна сума штрафів становить 59 тисяч 500 гривень. На всі вантажівки встановлено блокувальні пристрої, тож рух вони змогли відновити лише після усунення перевантаження. Укртрансбезпека нагадує, що дотримання вагових норм є критично важливим для збереження доріг та дозволяє уникнути значних фінансових витрат.
В Ужгороді відбулася урочиста посвята шкільних омбудсманів. 16 старшокласників з різних куточків Закарпаття склали присягу стояти на сторожі прав і гідності своїх однолітків. Церемонія пройшла в атріумі Закарпатської ОВА. Подію не оминули увагою наші журналісти. Про пілотний проєкт детальніше Ірина Ковальчук.
Перші 16 шкільних омбудсменів Закарпаття зібралися на церемонію посвяти в атріумі ОВА краю. Новостворена команда старшокласників з усіх районів області взяли на себе відповідальність захищати права дітей у навчальному закладі, допомагати вирішувати конфлікти, комунікувати та підтримувати культуру поваги.
Шкільний омбудсман – це людина, яка захищає права учнів, яка поєднує навчання та суспільне життя учнівської ради. Тобто в мої обов'язки входить комунікація між учнями та шкільною радою. Наприклад, булінг у школі зараз це досить поширена проблема. Тобто я повинна регулювати. У нашому ліцеї проходили вибори, тобто було двоє кандидатів, я та ще одна дівчинка. Учні 9-11 класів голосували, тобто обрали мене.
Я сам представив свою кандидатуру, і все було вирішено демократичними виборами, і став головним омбудсменом ліцею.
Супер. А скільки в тебе було конкурентів?
Якщо не помиляюся, 7 конкурентів. Повинен забезпечувати взаємоповагу між учнями, адміністрацією та педагогами. Звісно, рівність і права всіх учнів у шкільному середовищі. Насамперед, це булінг, адже це розвинена проблема у всіх школах не тільки України, а й всього світу. І я буду, не тільки я, а й всі омбудсмени будуть старатися вирішувати цю проблему. Насамперед зробимо скриньку довіри, в якій все буде приходити анонімно, і всі будуть ділитися своїми проблемами, і будемо їх вирішувати по мірі їх поступлення. Звісно, комунікація між вчителями, учнями та адміністрацією шкіл.
Шкільні омбудсмени склали урочисту присягу діяти чесно, неупереджено, захищати права кожного учня і бути прикладом людяності. Адже їхня місія не тільки бути лідером, а вміти слухати, розуміти і допомагати. Це крок до школи, де панують довіра і справедливість.
Шкільний омбудсман – це перший проект, який ми започатковуємо в нашій Закарпатській області, в закладах освіти. Зголосилося в цьому експерименті взяти поки що 16 закладів освіти. Це учні 10 класів, 11, які цьогоріч вибороли ці шкільного омбудсмана і виявили бажання саме бути ним. Це такий ланцюжок між адміністрацією закладу, між батьками і, саме важливе, між учнівським колективом і головами самоврядування, які є в закладах освіти.
А для яка мета цього проекту? Це встановити такі довірливі зв'язки між учнями, між батьками, між вчителями, між керівниками закладів освіти.
Це пілотний проєкт, який реалізується спільно з представниками Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті. Зі шкільними омбудсменами постійно будуть у контакті, проводитимуть тренінги та просвітницькі заходи. Адже тут переконані, почати треба з правосвідомості молоді. Тоді буде формуватись суспільство, де люди будуть знати свої права.
Виникла ідея в